І про ситуацію на фронті, що там відбувається, і про військову, можливо, підтримку, і не тільки про це буде говорити вам зараз і розповідати наш військовий оглядач Андрій Стельмах. Андрію, вітаю тебе і тобі слово.
Дякую, Ірино. В цьому огляді говоримо про найскладніші напрямки на лінії фронту. Традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і хочу почати з Лиманського напрямку, де поблизу Білогорівки українська армія відбила шість атак окупантів, а також п'ять атак поблизу населеного пункту Терни. І от саме тут росіяни зазнали справжнє фіаско, тому детальніше хочу поговорити саме про Терни. За останній тиждень тут росіяни втратили дванадцять танків та вісім бойових машин піхоти, а також українська армія спалила досить рідкісні екземпляри. Зокрема, на відео ви бачите Б М П Т «Термінатор» – це бойова машина підтримки танків, яка оснащена спареною тридцятиміліметровою гарматою, гранатометами і чотирма протитанковими комплексами «Атака». Сам «Термінатор» їздить на базі танка Т дев'яносто, але, як ви бачите, наш еф пі ві-дрон буквально розірвав російську бронемашину. У «Термінатора» здетонував боєкомплект. До речі, на цьому напрямку росіяни вже не вперше застосовують цю техніку, знищили «Термінатор» і поблизу Кремінної, а також саме в Серебрянському лісництві. Також на відео видно, як наші еф пі ві-дрони знищують російські Т сімдесят два, бойові машини піхоти та щонайменше один Б Т Р вісімдесят два А. І далі рухаємось по карті, говоримо про Авдіївку. Як ви знаєте, наше місто росіяни намагалися захопити ще до Нового року. Це називали своєрідним подарунком Путіну. Українська армія і далі тримає місто під контролем. Тепер загарбники хотітимуть хоч якусь перемогу принести президенту Росії до виборів у березні. Наразі подарунком можна назвати лише гори мертвих окупантів на околицях міста. За інформацією американської розвідки, від початку наступу під Авдіївкою у жовтні двадцять третього росіяни втратили понад тринадцять тисяч осіб і двісті двадцять бойових машин. Про колосальні втрати окупантів також говорить і Кирило Буданов виданню Financial Times. До речі, за десять років війни в Афганістані росіяни поклали близько п'ятнадцяти тисяч своїх солдатів. По факту Авдіївка стала для них другим Афганістаном лише за чотири місяці. Отже, дивимось на карту, і за останню добу жодних змін тут немає. За інформацією Генерального штабу, ворог на півдні намагався дванадцять разів наступати у районах Сєвєрного, Первомайського і Невельського. І ще раніше повідомлялося, що росіянам на сході від промзони вдалося зайти на територію відпочинкового комплексу «Царська охота» і просунутися вздовж вул-, вздовж вулиці, вулиці Соборної. Ось вона тут на карті. Зараз також повідомляється, що росіяни намагаються взяти під контроль і прибічні вулиці. Якщо говорити про північ від міста, то тут було п'ять безуспішних атак в напрямку Новобахмутівки та Степового. І також окупанти намагаються рухатися у напрямку Авдіївського піщаного кар'єру.
В свою чергу голова міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш в ефірі каналу «Апостроф» заявляє, що ситуація поблизу міста справді складна, але Збройні сили України насправді контролюють цей заклад «Царська охота» вже як останні два дні.
Сказати, що все контрольовано і все дуже радужно, ну такого немає. Дійсно складна ситуація. Ті якісь часткові успіхи, які ворог там мав пару днів тому, дякувати хлопцям, вони їх нейтралізували, все повернули під контроль, але ж ворог підтягує все нові і нові сили. Розуміємо, що, ну, скоріш за все, далі буде ще гарячіше. Царська охота контролюється Збройними силами України. Там, ну, були певні моменти, скажімо так, відходу заходу, але зараз, ну, вже два дні Царська охота там повністю контрольована, все там відбито і ніяких, скажімо так, з того напрямку, да, серйозних загроз зараз немає, бо там, ну, дійсно стабілізували ситуацію, бо, ну, ворог намагався там дуже активно застосовувати е, спецпідрозділи свої, і так звану глибинну розвідку, і батальйон спецпризначення заходив там.
Зокрема, бійці сорок сьомої бригади показали один із штурмів росіян на Авдіївському напрямку. У прес-службі Магура зазначають, що такі відео, можливо, і лякають, але люди повинні бачити війну такою, як вона є. В матеріалі українські військові десантуються із славнозвісної американської Б М П «Бредлі» і починають зачищати бліндаж окупантів.
Ну що, з Богом? Застрял! Пошли, двойка пошла! Давай, давай! Чисти, чисти, чисти! Крой, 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 крой! Постой, постой! Есть! Давай гранату! На, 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 бросай туда гранату! Ворушится! двести? Пидор. Давай, вперед, вперед! Тихо, де, де крики? Бліндажі крики!
Далі по карті рухаємось на північ, переходимо вже до Бахмутського напрямку, де сили оборони відбили сім атак противника за останню добу. Зокрема, росіяни намагаються покращити своє положення в районі Богданівки та Іванівського. Тут ворог не припиняє вести активні наступальні дії.
Інтенсивність боїв за останні два місяці не зменшується. Зокрема, речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо говорить про те, що окупанти активно застосовують бронетехніку. До прикладу, якщо говорити про танки, то у грудні українська армія палила на цьому напрямку п'ять танків щодня, а в січні росіяни втрачають вже по шість танків щоденно. Жодних змін на карті тут немає, як і безуспішним був наступ загарбників на півдні від Бахмута в напрямку Кліщіївки. Власне, на Бахмутському напрямку в тому числі працюють і прикордонники з українськими протитанковими комплексами. Із П Т Р К «Стугна» бійці знищили російську Б М П два на дуже великій відстані – в чотири кілометри. До речі, наш протитанковий ракетний комплекс розрахований на стрільбу до п'яти кілометрів, тому таку роботу можна назвати справді ювелірною. Ще один плюс в тому, саме «Стугни», що установка із ракетою знаходиться окремо від пульту керування. Відповідно, військові в момент стрільби можуть знаходитись неподалік в укритті. Як це виглядає, зараз самі побачите.
З Богом. Давай, братик, удачки. Выстрел!
Тепер дивимось на ситуацію поблизу Токмаку. Тут за останній тиждень теж ніяких змін на карті немає. Українська армія продовжує впевнено тримати позиції в районі Роботиного-Вербове. Зокрема, військовий оглядач Константин Машовець говорить про те, що росіяни не можуть відновити своє положення на перших позиціях свого головного рубежу оборони. А саме двісті тридцять сьомий десантно-штурмовий полк сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії росіян останні декілька діб намагався відтіснити наші передові підрозділи, але все безуспішно. Така ж сама ситуація в інших підрозділів сімдесят шостої дивізії окупантів поблизу Роботиного. Всі наступальні потуги ворога тут були невдалими. Також в Макіївці сьогодні від самого ранку дуже гучно з'являється відео про влучання у підстанцію. Над містом підіймається чорний дим. На таких об'єктах росіяни регулярно зберігають бронетехніку та боєприпаси. І це все потім, до речі, їде на Авдіївку, яка всього в п'ятнадцяти кілометрах. В свою чергу активісти руху «Жовта стрічка» привітали наших громадян у Макіївці з Днем Соборності. В одному з районів міста майорить український прапор, поки техніка росіян горить. До речі, до Макіївки, як Донецька, без жодних проблем добиває ер ес зе ве «Хаймарс».
Тепер дивимось на наш південь, говоримо про нашу Херсонщину. Попри важке географічне становище української армії на лівому березі Дніпра, оскільки ви самі бачите, тут немає жодного сухопутного сполучення для постачання боєкомплекту чи ротації особового складу. Все відбувається виключно на човнах, і на карті ми бачимо, що за останній час жодних змін теж немає, лише змінювались напрямки атак російської армії. Збройні сили України тут впевнено отримують та намагається розширити ось цей плацдарм від Антонівського мосту поблизу Олешок і аж до населеного пункту Кринки. Власне, Кринки – це найбільша проблема для окупантів. Аналітики Deep State говорять, що тут ворог намагається тиснути всіма силами. І, що цікаво, військовий експерт та колишній командир батальйону «Айдар» Євген Дикий заявляє про те, що в української армії на лівобережжі вже є техніка. Цитую: «Насправді ми там не тільки пішки ходимо, як це було декілька місяців тому. Колісна теж їздить. Важку гусеничну техніку ми поки не перекидаємо, але все ж обмежене перекидання колісної таки є». Це справді дуже хороші новини, бо я лише пам'ятаю, як наприкінці осені, те, що було підтверджено на відео, Дніпро форсував український Б Т Р чотири «Буцефал». І це, власне, було єдине відео підтвердження колісної техніки на лівобережжі. Якщо брати загалом, то за останню добу загарбники провели шість невдалих атак на цій лінії фронту. А от російське командування забороняє окупантам використовувати бронетехніку при штурмах на лівобережжі Херсонщини. Про це в ефірі телемарафону розповіла, розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Тому серед росармійців є багато тих, хто відмовляється виконувати накази керівництва.
Командування забороняє використовувати бронетехніку, розуміючи, що втрачає її безповоротно фактично при кожному штурмі, і використовує тактику піших штурмів, тобто чисто піхотні групи, десять-п'ятнадцять людей направляються в напрямку наших позицій, а потім зі втратами до сімдесяти відсотків повертаються назад. При цьому наші воїни мужньо тримають оборону і продовжують працювати над розширенням плацдарму, а ворог щоразу, зазнаючи втрат, повертається на вихідні позиції. Тобто шість штурмів за добу, шість невдалих спроб.
Власне, окупанти саме з Кринок просять Шойгу звернути увагу на безлад, який там відбувається. Кажуть, що вони не мали вихідних з серпня минулого року, військове командування не проводить ротацію і не забезпечує навіть елементарно водою та їжею, не говорячи вже про бронетехніку. Кажуть, що часто росармійці, росармі, росармійці гинуть по дорозі в магазин, який за сім кілометрів від їхніх позицій, а кошти за те, що вони перебувають у зоні бойових дій, не виплачують.
Мы находимся здесь со второго августа двадцать третьего года. Сейчас двадцатое января двадцать четвёртого года. За эти без малого семь месяцев не было ни одного выходного, ни одной ротации. Со второго августа мы находимся под постоянным артобстрелом из всех калибров с применением кассетных боеприпасов. В небе куча вражеских дронов, обычных разведчиков, дронов, дронов со сбросами и камикадзе. четырнадцатого октября, когда хохлы прорвались на наш берег, артобстрелы и давление дронами усилилось в разы. Многие наши братья по оружию покинули населенный пункт Крынки в числе трехсотых, а кому не повезло двухсотых. Многие раненые из-за долгой эвакуации умирали. Мы не бросаем позиции, но моральная усталость растет с каждым днем. Однако наше командование не проводит ротацию людей, не отпускает нас в заслуженные отпуска, не обеспечивает нас зимним обмундированием. Просим министра обороны Сергея Шойгу принять меры в отношении происходящего беспредела и несправедливости на нашем участке фронта.
На сьогодні в мене все. Ми зустрінемось з вами вже завтра о чотирнадцятій годині. А от продовжить моя колега Ірина Король. Ірино, тобі слово.